Огляд на максимально дешевий, важкий, здоровезний намет. Вам буде цікаво. Насправді я не знаю, що це за намет. Мені його дав товариш. Почнемо. Так. Знизу кілочки в максимально дешевому пакеті. Дешеві кілочки. Ого! Йой! Гляньте. Коротше, вся вага це ось це з фібергласу чи як то? З фібергласу. Відтяжки. Жах. Таке, наче це одношаровий намет. Дуже цікаво. Як вам така палиця? Мабуть, метра чотири. Чотири довжелезні палиці та дві маленьких. Це треба пірнати, мабуть, всередину чи як. Ну, ще півгодини і ми його складемо. Але ці вже старі намети. Глянемо. Одна сторона у нас вже є. Він ж колись теж був популярний, мабуть. Можливо, не найпопулярніший, але якусь свою нішу він таки займав. Оп. Фу. Так. Ви вже можете зацінити висоту. Тепер піду назад. Скоро повернусь. Угу. Просторо. Зараз я вас сюди запрошу. Шукаємо ось цю нашу трубу, тунельчик. Доволі просторо, проте, як бачите, стеля впала. Сподіваюсь, все буде видно.
Пам'ятаєте про канали? Ось іде один, ось другий. І тут, бачите, є оцей наконечник. Для того, щоб він не пошкодив наш намет, він буде там впиратися. Пробуємо. Так. З однієї сторони він вже виліз. Йдемо подивимося. Так, зараз я закріплю, потім вам покажу. Так буде набагато зручніше. Фух, один. Два. Опа. Ось так це виглядає. Зараз ще буде друге. І він тут впирається в таку кишеньку. Отже, щоб почепити другу поперечину, нам потрібно відкрити ці двері. Цим і займемося. Прибираємо, прибираємо москітну сітку. Ого. Ну, зроблю це максимально швидко, бо вона величезна. Не дуже, не дуже вдале рішення, яке тут кріпити таким великим шматком. Можна було б дати туди додаткову стрічку, щоб воно закріпилося. Але пам'ятаємо, що це старенький намет, де люди не мали ще такого досвіду. Це теж прибираємо, ці двері. <laughs> І кріпляться вони на одну. Так, кріпляться вони на одну все ж таки стропу, на один гачок. Таке собі рішення. У, є. Отже, починаємо монтувати. Так. Тут воно вилазить і залазить в іншу кишеньку. Так що повезло, що я одразу обрав вдалу сторону. О, відчуваю, що там вже вилізло. І ось ця кишенька, про яку з вами говорив. Воно є вже там.
Тепер тільки все. Вітаю, ми склали цей намет. Дякую за терпіння. Як бачите, цей noName не такий вже і поганий. Величезний намет одношаровий. І, мабуть, я буду у Василька, який дав мені його на огляд, або купляти, або вимагати, хай мені подарує. Він для мене підійде ідеально для кухні. Він доволі високий, я вже знаю, як його розкладати. Тут можна поставити мій метр вісімдесят стіл раз, метр вісімдесят стіл два. І в нас тут повноцінний кейтеринг для нашого табору. Тобто стіл, стіл, ми можемо готувати піцу і десь збоку поставити нашу пічку для піци. Невеличкий огляд ззовні. Ось так він виглядає. Величезний. Е, ну, одна сторона займає п'ять кроків. Ось виглядає непогано. Для кухні це дуже хороший варіант. Тому що в нас є чотири входи. Як би ми не поставили квадрат, все ж таки це зручна форма. Далі в нас є оці сітки, тобто буде вентиляція. Тут просторо. А це ми зараз зайшли в кутик. І гляньте, я не дістаю. Аж потрібно підстрибнути. Так що дуже класна річ. Я думаю, якийсь невеличкий дощик він все-таки витримає. Дякую, що ви з нами. Дякую, що проявили терпіння, додивились це відео до кінця. Це був Camping Ukraine, огляд на noName. І, як ми передбачали, блокбастер, сам екшен е, відбувся в кінці. Ми таки побачили, що ця бандура варта уваги.